Процес охорони громадського порядку на вулицях міста розпочинається з інструктажу. Щодня охороняти мир та спокій калушан відправляється взвод патрульної служби спільно із громадським формуванням «Міська варта», Державною службою охорони, військовослужбовцями третьої патрульної роти та з дорожньо-патрульною службою. Командир патрульної служби старший лейтенант міліції Роман Коршовський розпочав інструктаж із тестування чергових патрульних на знання ними статей Закону України про міліцію, що стосується порядку застосування правоохоронцями зброї, спецзасобів захисту та засобів фізичного впливу. Далі патрульний наряд продемонстрував тренувальні прийоми рукопашного бою. Перед відправкою на свої маршрути, а їх у Калуші є від восьми до дванадцяти, в залежності від особливостей несення служби, патрульним вручаються карти маршруту, рації, аптечки та ліхтарики і оголошують зведення останніх кримінальних подій, які мали місце у Калуші, та інформацію про людей, які перебувають у розшуку, і інші моменти, на які слід звернути особливу увагу під час патрулювання міста. Кожен з правоохоронців має також повідомити командира про стан здоров'я чи інші обставини, які можуть вплинути на процес несення служби. Виконувач обов'язки заступника начальника міськвідділу У М В С з питань громадської безпеки капітан міліції Сергій Мацала каже, що патрульна служба є одним із наймобільніших і найдієвіших підрозділів міліції.
Згідно штатного розпису взводу патрульної служби, по штату у нас двадцять чоловік. Повністю патрульна служба укомплектована, має в наявності три патрульні автомобілі. Яке завдання перед ними ставиться, це все буде залежати від оперативної обстановки на, в місті Калуш. Тому що наперед не можна сказати, скільки злочинів може бути розкрито патрульною службою, чи скільки протоколів складено. Все буде виходити з того, яке на даний час чи на даний вечір, яка обстановка в місті. Найбільше в місті відбувається адміністративних правопорушень, це переважно на вихідні дні, коли маса молоді виходить в місто, коли нормально погодні умови сприяють для цього, тоді є більше порушення громадського порядку. А в будні, коли проходить звичайний ритм життя, робота, навчання, то менше є порушення в місті. Ну, протягом чотирьох місяців дві тисячі одинадцятого року особовим складом патрульної служби Калуського міського відділу було розкрито вісім злочинів за чотири місяці. Це все завдяки організованості командира патрульної служби, старшого лейтенанта міліції Коршовського Романа Васильовича, який сколотив такий колектив, який ставив завдання, інструктує хлопців, і вони добросовісно відносяться до своїх функціональних обов'язків. Переважно кожного дня заступає дев'ять-одинадцять маршрутів в місті Калуші. Основна увага звертається під час патрулювання на площу Героїв, в парк і так, так званий п'ятачок в Калуші. Тому що там більше така ймовірність криміногенної ситуації, більше раніше судимих, більше палаток літніх, які зараз розставлені по місту, і де можуть збиратися молодь. Ну, так, за звітній період особовим складом патрульної служби складено сто дев'яносто три протоколи, адміністративних протоколи. З них за дрібне хуліганство Кодексу України про адміністративні протоколи патрульна служба склала сто двадцять три. За розпиття спиртних напоїв сорок сім. Переважно інспектори патрульної служби, вони роблять зауваження тим правопорушникам, які здійснюють адміністративне правопорушення. Якщо людина не розуміє на зауваження, не реагує, а до, до цього ще відноситься з агресивністю, а тоді вже працівники патрульної служби людину забирають, доставляють в відділ і там документують, складають на нього адміністративний протокол, відпускають додому під розписку, щоб претензій не було.
Того вечора особливих правопорушень у місті не було. Попередження злочинів якраз і є найпершим завданням сектору громадської безпеки. Та найбільше роботи для патрульної служби припадає на свята та під час проведення масових заходів.
Ну, всі завжди бачать, якщо в місті відбуваються якісь масові заходи чи е, свята, то міліції завжди є в місті багато. Ми себе самі страхуємо в першу чергу, ми для того і є, аби забезпечити охорону громадського порядку, бо одні люди хочуть відпочити, а другі люди можуть просто шукати якісь проблеми у цьому. О, я би просто, як сказати, просив би людей, бо йдуть у нас дійсно, зараз йде День Калуша, у нас десять днів масових заходів, потім йдуть випускні вечори, і максимум людей буде задіяно як з боку працівників міліції на охорону громадського порядку, так і самих жителів міста Калуша. І у нас буде дуже багато гостей з області, з інших районів і областей, які будуть приїжджати в Калуш. І тому я би всіх просив, аби ми показали дійсно, що ми є українці, що ми є європейці, що ми любимо місто Калуш, що ми поважаємо один одного, відноситись з повагою, доброзичливе ставлення один до одного, не порушувати закон, саме основне, навіть такий дрібний, що може віднестися до адміністративного стягнення.